Ми всі хочемо вірити в чудо, але якось так самі не дуже в це віримо і відкладаємо, що ось на Новий рік відбудеться щось таке дивне, чудесне із нами. Проходить Новий рік, цього не трапляється. Ну, ось ми отримаємо, скажімо, диплом, десь знайдемо гарну, цікаву роботу, закохаємося, і ось тоді ми почнемо жити по-справжньому, і наше життя стане чудесним. І так проходять роки в такому сподіванні, що в якусь із дат, в якийсь із періодів нашого життя ми станемо щасливими, ми почнемо жити чудесним життям. Проходять роки, проходять життя, ми озираємося на пройдені роки і розуміємо, що ми були щасливі, ми жили тоді ще чудесним життям, тільки не здатні були оцінити те, що ми мали на той час.